Я милого знайшла і до місяця прийшла. Місяць все знає і моє серце читає. Рабу Божому Вадиму мене ніколи не забути, до гробової дошки зі мною бути. Без мене не їсти, не пити, тільки мене вічно кохати. Так тому й бути. Амінь. Промовивши ці слова, Ірина швидко задула чорну свічку і поклала її між двома дзеркалами, що стоять один напроти одного. Не встиг ще розвіятися дим від свічки, як одне з дзеркал похитнулося, впало на підлогу і тріснуло. Думка про те, що це погана прикмета, швидко пішла, залишивши лише передчуття від завтрашньої зустрічі з милим. Іра була таємно закохана у Вадима з дитинства, але досі їхні стосунки не виходили за межі дружніх. Завтра все буде по-іншому. Вадим подивиться на мене іншими, закоханими очима, і ми будемо разом назавжди, мріяла дівчина. А зараз настав час спати. Вмиваючись перед сном, Ірина краєм ока помітила у дзеркалі якийсь рух. По спині поповз холодок. Виникло відчуття, що за нею хтось спостерігає. Дівчина обернулася, окинула поглядом порожню ванну кімнату, а коли повернулася, у її горлі застиг дикий крик. З дзеркала на неї дивилася вона сама, але в наряді нареченої. Обличчя у дзеркалі почало стрімко старіти, шкіра морщилася, в'янула, перетворюючись на моторошний череп. Наступного дня Ірина чекала на дзвінок від Вадима, але телефон уперто мовчав. Вона не знаходила собі місця, і коли нарешті пролунала мелодія мобільного, дуже зраділа. «Іра, тільки не хвилюйся, гаразд?» – пролунав голос Зойки, найкращої подруги. «Мені треба дещо тобі сказати. Вибач, що доводиться по телефону». «Зоя, не тягни, говори вже швидше. Я чекаю на дзвінок від Вадима». «Ой, Іра, даремно чекаєш. Не подзвонить Вадим уже нікому. Вчора вдень він потонув». Перед тим, як знепритомніти, Ірина з переляком подумала про те, що коли ворожила на коханого, він уже був мертвий. Пройшло 3 дні з дня похорону Вадима, а Іра не могла прийти до тями. Дівчина розуміла, що випадково сильним приворотом прив'язала мерця, але що з цим робити, вона не знала. Жодна ворожка з тих, до кого зверталася Ірина, не могла допомогти.
Вдень її мучили дикі головні болі, і долала така туга, що все частіше приходили думки про самогубство. А вночі приходив утоплений коханий, кликав за собою, простягав руки, говорив про кохання, про те, як їм буде добре разом. Щоночі Вадим змінювався. Якщо в першому сні він був як живий, був ласкавий і посміхався своєю хлоп'ячою усмішкою, то наступні ночі на обличчі та руках Вадима стали з'являтися трупні плями, а поведінка ставала жорсткішою. Замість усмішки його обличчя спотворювала крива усмішка. Вадим силоміць намагався схопити дівчину за руку. Сьогодні Ірина так само, як і останнім часом, з жахом чекала на ніч. У ліжку вона довго поверталася, борючись зі сном, але втома перемогла. Уві сні дівчина стояла на березі річки, у весільній сукні. «Іра, кохана, я так чекав на тебе, як ти хотіла, я навіки твій, ти навіки моя». Іра обернулася і побачила Вадима, такого гарного, у строгому чорному костюмі та у білій тонкій сорочці. Відкинувши геть страхи та сумніви, дівчина побігла назустріч милому. «Кохана, не бійся, не буде боляче, підемо зі мною», – прошепотів Вадим і взяв за руку Ірину, яка безвольна, мов лялька, пішла за коханим. Увійшовши в річку, дівчина глянула на відображення у воді і побачила, що йде пліч-опліч з утоплеником. Вона хотіла закричати від страху, але вода ринула в відкритий рот. Останнє, що побачила дівчина, це моторошну посмішку на мертвому обличчі свого нареченого. Зоя вже другий день дзвонила подрузі. Іра не відповідала на дзвінки, її мобільний був вимкнений. Мати Ірини жила в іншому місті, тому Зоя вирішила раніше не панікувати і відвідати подругу. Дівчина довго стукала у двері, але подруга не відчиняла. Тут відчинилися сусідні двері, і з'явилася голова бабусі. «Чого стукаєш? Немає твоєї Ірки. Вже 2 дні її не бачила, і тихо в неї. Вибачте, у мене є ключі від квартири Ірини, але одна заходити не хочу. Може, ви складете компанію?» – запитала Зоя. Відчинивши двері, Зоя за старенькою відразу відчули неприємний запах. Його джерело знайшли відразу. У ванній, до країв наповненої водою, лежало тіло Ірини, а на її обличчі відбивався справжній жах.